Вітаю, друзі! Знову я виїхав на Дніпро, знову буде фідерна рибалка. Насправді зараз діє нерестова заборона, відповідно, дозволено лише ловити з берега на один гачок. До речі, от після останньої рибалки мені в Фейсбуці в особисті повідомлення там писали про те, що я ловлю не на один гачок, що стільки риби не можна зловити на один гачок, обов'язково там розставляти кілька прутів або ставити 2-3 поводка на фідер. Ну, насправді, друзі, класична риболовля на фідер, саме власне слово фідер, що означає? Фідер від слова feed – годувати. Тобто принцип фідера дуже простий. За допомогою годівниці ви робите велике кормове п'ятно, точніше як велике, багате кормове п'ятно на тій дистанції, яку ви обрали, обов'язково кліпсуєтесь, годуєте цю точку настільки, щоб зібрати достатню кількість риби, аби між цією рибою утворилася така собі конкуренція. Тоді риба активніше атакуватиме вашу насадку і буде стояти на точці, і відповідно достатньо одного гачка, однієї насадки, аби ви регулярно отримували покльовки. І окрім цього, ви будете більше отримувати задоволення, тому що ви будете аналізувати, усвідомлювати те, що ви робите все правильно. Тобто у вас йде певний прогрес, ви розумієте, що відбувається на дні, ви розумієте поведінку риби, і ви знаєте, що потрібно в той чи інший момент додавати або якісь компоненти прибирати. Невідомо, що зараз тут з рибою, тому що це літня локація. Тут влітку клює лящ як на ближній дистанції, це десь 40 метрів, так і на дальній дистанції 70 плюс метрів. Сьогодні середина квітня, вода ще недостатньо прогріта, риба не настільки активна, щоб ловити її і шукати її на ближній дистанції. Тому я сьогодні буду працювати на дальній дистанції. От я проб'ю точку, хоча я вже знаю, в принципі, тут дно на 70 плюс метрів, це десь 75-77 метрів, йде таке пологе піщане дно, і потім переходить воно в ракушку. Тобто я і далі йде підйом. Тобто я візьму, от закліпсуюся на межі піска і ракушки. Ну і ракушка там присутня. Слід відійти на чисте місце. Замішаю 2,5 кг. Насправді я з попередньої риболовлі ще взяв з собою із морозилки прикормку. Планую сьогодні активно годувати рибу. Якщо не вистачить, то в мене ще є там пару кілограмів запасу. Ну, влітку я б використовував би однозначно горох, якусь крупну фракцію. Зараз роблю ставку на живий компонент, це на мотиля і на опариша.
Ну і останній штрих – це пробити прикормку через сито. Для чого воно фактично потрібно? Багато хто от ще досі не знає, з тих, хто намагається навчитися ловити на фідер. Сито 4 мм дозволяє розбити ці всі комки, які є. Ну ось, будь ласка, чи буде така прикормка працювати на дні? От вона як пластилін стане, не буде ні часточок звідси виділятися, нічого. Буквально із там от просіяв щойно пів кілограма, фактично грам 250, ну можливо 200, саме цих часточок, які найбільше вбрали воду і зліпилися. Ну ось це буде пластилін такий. І стає така вона прикормка однорідною, така на дотик дуже ніжною, дуже м'якою. З нею дуже приємно тоді працювати. Стартовий закорм буду робити ось такою доволі кормойомкою кулею. 90 грам якраз для екстрахевіка. Це оптимальна вага разом із кормом. Ну, така форма дозволяє пробивати вітер. В принципі, його зараз немає, тому сподіваюся, що не доведеться докладати багато зусиль. Дистанція 78 метрів у мене. Спокійно, в таку погоду взагалі комфортно. Стартовий закорм, от його особливість в чому? Аби відразу зібрати ту рибу, яка знаходиться в тому районі, який я визначив, звідки я буду ловити, дати ось такий от вибух кормовий там на дні, що підійде, яка риба збереться, щоб зразу зрозуміти, що там відбувається. Саме тут, на цьому місці, я поставив свій рекорд по лящу, це 2 кг 400 грам. Клюнув він у мене на ближній точці. Такий підранок. Отут так класична рибалка на цих місцях. Це підранок, десь ближня дистанція працює. Вже починаючи так десь із 6 ранку, вже слід ловити на дальній дистанції. Це за 70 метрів. Ну і тут видно в день, коли вже завершується нерестова заборона, тут в день така гряда човнів стоїть десь на дистанції 90-100 метрів від берега, а може й ближче. І так пішло по канаві аж туди, на вихід до Дніпра. От попереду у нас острів, уже за тим островом іде русло. А це така ніби протока тут. Весна цього року доволі рання. Зазвичай це місце так починає оживати десь з середини травня. Тут з'являються перші підлящі, лящі, карасі, там масово синець заходить. Вода ще доволі холодна, прозора, однак спробую пошукати рибу на цьому місці на дальній дистанції.
Ну, не та риба, за якою я приїхав. Дрібна густера на точці. Ну що ж, перевірив я свою лящову точку, кілька годин позаймався фізкультурою. Це так на рибацькому слензі означає покидати на дальню дистанцію в темпі. Максимум, що я там знайшов за 2 години, це от лавруха, як в Києві називають таку дрібну густірку. Вона, в принципі, там живе цілодобово. Однак, коли в ту протоку заходить лящ, плотва, густера крупна, то ця риба зганяє дрібнішу. Приїхав я сюди, в район першого шлюзу. Спробую тут розшевелити рибу на дні. Тут я обрав значно скромнішу дистанцію, це 60 метрів. Така класична дальня бровка для цих місць. Да, от густера, місцева густера. Ні, ну не сильно дрібна, це вже я щось погарячкував. Хоча від чого відштовхуватися, <laughs> якщо від лаврухи, то звичайно, це трошки більше. А ні, дивіться, друзі. Це красуня плотва дніпровська. Ну, оце видно, от щойно закинув, ідуть покльовки, це видно чехонь. На льоту, дивіться, от на льоту. І я дивлюсь, кормушка не падає, чехонь її зловила, да, це б'є чехонь прямо в товщі води. От буквально от я закинув, навіть камеру не вимикав. Щойно закинув. Чехонь завжди реагує буквально на поверхні, коли кормушка б'ється об воду, і от елементи такі дрібні, значить, корму, вони залишаються на поверхні, от не встигають вони там впасти або йти по течії, і відразу чехонь їх намагається на льду схопити. І от разом з ними ловить і нашу насадку, це Там у мене було три опариша, але для чехоня це не принципово. Там може бути і пінопласт, там може бути там, ну, все що завгодно. Ні. <laughs> Ні, це густера. Да, друзі, помилився я. Ну, в принципі, покльовка була на льоту, я думав, що товще води стоїть чехонь. Така непогана. Ну, враховуючи, що 2-3 покльовки такої лаврухи з палець, то таку вже тягнути куди приємніше. Ну що ж, власне, ось весь улов. Ну, тут кілька кілограмів. Думаю, до норми дотягнув. Насправді, звичайно, хотілося набагато більшого. Однак зараз такий час, кінець квітня, лящ на нересті. От сьогодні жодної покльовки не було. Є плотва після нересту, вже одиночний синець, здебільшого густера. От на точку стала там дрібна густера, це я її називаю лавруха, як тут в Києві нас називають лавруха. Власне, рибалкою задоволений через дві причини. Риби підловив, вирвався нарешті, там раз в тиждень в мене виходить фідерна рибалка, вирвався на риболовлю, відпочив. І друге те, що от сьогодні так половив екстрахевіком, годівниця була 105 грам, ловив на 60 метрах і на 77, тобто так попрацював, трішки от війшов в тонус перед сезоном фестивалів в Києві, перед змаганнями, тобто тепер можу впевнено себе почувати, там, якщо треба буде на змаганнях кидати за горизонт, скажімо так. Ну що, рибалкою задоволений, вдалося сьогодні налагодити в процесі і реалізацію, тому що десь півгодини шукав я цей варіант гачка, і 16 номер використовую, 14, на щастя, от підв'язав 18-ту катану, і пішла реалізація. І як дрібна густера, так і така вже грам на 200. Отже що, друзі, попереду літо, попереду, я сподіваюся, такі серйозні лящові рибалки. Чекаємо ляща з нересту, а ви підписуйтесь на канал Тримай ляща. Попереду ще дуже багато цікавого. Щасти всім!